Вітаю! Запрошую вас на урок. Будемо говорити про логарифми. Починаємо! На моїй сторінці Instagram в історіях я робила опитування, і виявляється, що тридцять відсотків моїх підписників учнів зараз на канікулах. Ну, відповідно, сімдесят відсотків навчаються, з них сорок п'ять відсотків дистанційно і двадцять п'ять відсотків он офлайн, тобто очно. І ще ставила питання стосовно теми, яку зараз розглядають. Більша частина мені відповіла, що то є логарифми, початок вивчення. Пообіцяла, що зроблю швидке відео. Зібрала дуже багато матеріалів. Будемо працювати. Впевнена, що більшість з вас зустрічалася в своєму житті вже з таким записом лог, а там деякі числа, два, вісім, або навіть ел же, а там число сто. Що означає цей запис, як обрахувати, які властивості мають логарифми, сьогодні на уроці і багато цікавих задач також розглянемо. Погнали! Я взяла теорію з наших курсів одинадцятого класу, з курсу алгебри. Там в нас аж, мені здається, шість чи сім уроків, і з курсу коротко про головне. Теорія перед вами, я думаю, що всі вміють читати, я буду пояснювати. Всі знають, що два в кубі дорівнює вісім. Це в нас за визначенням степеня два помножити на два, тричі, коли ми множимо двійку, отримуємо вісім. Що таке логарифм? То показник, показник степеня, до якого треба піднести саме основу, щоб вийшло число вісім. Тобто ми підносимо до третього степеня двійку, щоб вийшло вісім. І тоді логарифм за основою два, зверніть увагу, два – це основа логарифма, вісім – це число під знаком логарифму, дорівнює трійки. Приведу ще одну показникову рівність. Наприклад, три в четвертому степені дорівнює, звичайно, вісімдесят один. Ще я завжди наполягаю, щоб всі знали табличку степенів. На своєму каналі я вже робила навмисно відео і орієнтувала вас на вивчення. Вона дуже корисна, і корені можна ен те о степені обраховувати. А саме зараз логарифм. Ще раз нагадую, що логарифм то є показник. Тому логарифм за основою три, дивіться, основа як у степеня три, так і у логарифма, числа вісімдесят один дорівнює чотирьом. Чому чотирьом? Тому що три в степені чотири дасть вісімдесят один. Ще раз до визначення логарифмом додатнього числа b. Зверніть увагу, що число в нас під знаком логарифма, воно завжди буде додатнім. За основою а, яка, до речі, буде більше за нуль завжди і не дорівнює одиниці, називають показник степеня, до якого треба піднести число а, щоб одержати число b. На практиці порахуємо, тренуємося. Логарифм за основою п'ять числа сто двадцять п'ять.
Ставимо питання, п'ять в якому степені дасть сто двадцять п'ять? Ну, звичайно, п'ять в кубі, тому цей логарифм дорівнює трьом. Далі, наприклад, логарифм за основою два числа тридцять два. Отут дуже допомагає табличка степенів, два в п'ятому степені дасть тридцять два, тому це дорівнює п'яти. Є ще особливий запис ел же, ел ен, що то означає? Якщо логарифм в основі має число десять, тоді ми замінюємо десятковим логарифмом, дивіться, у нас зникає О і просто ел же деякого числа b. Якщо ви зустрічаєте десятковий ел же, наприклад, сотні, то це десятковий логарифм числа сто. десять в якому степені дасть сто? Звісно, в квадраті. Десятковий логарифм, наприклад, нуль цілих однієї тисячної дорівнює десять в якому степені дасть одну тисячну, мінус три. Просто знати степень. Що таке степень, а логарифм то показник в зворотньому напрямку рахуємо. Є ще натуральний логарифм. Я знаю, що не всі з ним зустрічаються, про число є зараз не буду розповідати. Якщо в основі деякого логарифму стоїть число є, то ми замінюємо просто ел ен. Угу. Якщо зустрінеться вам запис ел ен, наприклад, одинички, ви собі розмірковуєте, є в якому степені дасть одиницю. Звичайно, в степені нуль. І, до речі, не тільки є в степені нуль буде одиниця, а будь-яке число в степені нуль дасть одиницю. Отут допомагають властивості логарифмів, і я пропоную вам ознайомитися з ними. Детально все можна вивчити за допомогою наших курсів, але зараз я швиденько пояснюю кожну властивість на прикладі. Логарифм за основою два одинички. Розмірковуємо два в степені якому дасть одиницю? Звичайно, в степені нуль. Погляньте, властивість, і в мене буде приклад, який їй відповідає. Так само десятковий логарифм одиниці буде дорівнювати нулю. Будь-яке число в степені нуль дасть одиницю. Наступна властивість, зверніть увагу, якщо у логарифма в основі і під знаком логарифма однакові значення, то логарифм дорівнює одиниці. Якщо в нас буде логарифм за основою два двійки, тоді це буде одиниця. Чому два в степені один дасть двійку. Якщо в нас десятковий логарифм числа десять, це також буде одиниця. Можна приводити багато прикладів. Далі я буду розповідати властивості групами. Оцими парами їх дуже зручно, вони попарно схожі чимось між собою. Я таким чином ділю їх на групи. Зверніть увагу, логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Логарифм частки дорівнює різниці логарифмів. Ще можна ці властивості використовувати в зворотньому напрямку. Якщо ми додаємо два логарифма з однаковими основами, то ми замінюємо цю суму логарифмом добутку. Якщо віднімаємо, то буде логарифм частки. Але звертаю вашу увагу, що вирази під знаком логарифма в нас тільки Додатні, це дуже важливо. І відразу на прикладі. Логарифм за основою два числа шість. Порахувати ми не можемо, але усі знають, що шість, то можна записати у вигляді два помножити на три. Тоді логарифм добутку я замінюємо як логарифм за основою два двійки, плюс логарифм за основою два трійки. Перший логарифм дорівнює одиниці, і вираз весь дорівнює логарифм за основою два трійки додати одиницю. Готово? Я казала, що властивості можна застосовувати в зворотньому напрямку. Наприклад, якщо ми додаємо логарифм за основою два числа одна ціла шість десятих і знову логарифм за основою два тільки числа десять, кожен логарифм окремо не обраховується. Але тепер суму логарифмів з однаковими основами ми можемо замінити логарифмом добутку. Тому я пишу логарифм за основою два одна ціла шість десятих помножити на десять. Всі розуміють, що то шістнадцять. Ставлю собі питання, два в якому степені дасть шістнадцять, звичайно, в четвертому степені. Обраховано. Приведу ще приклад логарифм частки замінюємо в різницю логарифму. Найчастіше ми в зворотньому напрямку замінюємо різницю двох логарифмів з однаковими основами. Давайте я приведу логарифм за основою, наприклад, три числа, нехай буде п'ятдесят чотири мінус логарифм за основою три числа два. Кожен логарифм окремо не обраховується, але можемо записати у вигляді логарифма частки п'ятдесят чотири поділити навпіл. То буде двадцять сім. І логарифм за основою три числа двадцять сім, звичайно, трієчка. Чому три в кубі дасть двадцять сім? Запам'ятали, опрацювали. Це в мене була четверта вже властивість. Йдемо далі. Ще дві властивості до вашої уваги. Якщо в нас показник є у числа під знаком логарифма, то ми його виносимо перед знаком логарифма. А якщо показник в основі логарифма, ми також виносимо перед знаком логарифма, але в знаменник дробу. На практиці все завжди набагато швидше і легше пояснити. Логарифм за основою, нехай буде два, знову повертаємося до двійки. І я приведу число під знаком логарифма, яке не є степенем двійки, нехай це буде вісімдесят один. Сьогодні ви вже бачили, що вісімдесят один то три в степені чотири, і цей показник чотири я можу винести за знак логарифму. І залишиться чотири логарифма за основою два числа три. Можна виносити показник, якщо він в основі логарифма. Наприклад, логарифм за основою дев'ять, і знову приводжу приклад, нехай тут буде число два, яке, ну, ці два значення, і дев'ять, і два, не є степенями одного і того самого числа. Я можу дев'ять записати як три в квадраті, а тоді цю двічку я так само буду виносити за знак логарифма, але в знаменник. Буде одна друга, логарифм за основою три двійки. Угу.
Найчастіше ці властивості використовуються одночасно. Так буває. Дивіться, якщо нам потрібно порахувати логарифм за основою, приводжу приклад більш складний, числа двадцять сім, а під знаком логарифма, в основі двадцять сім у нас, а під знаком логарифма візьму число тридцять два. Сьогодні вже зустрічалися, і вам легко згадати, що двадцять сім то три в кубі, а тридцять два то два в степені п'ять. Що тепер відбувається? п'ять виношу в чисельник, три виношу в знаменник, отримуємо дріб п'ять третіх, логарифм числа два за основою три. Готово? Далі швиденько закінчуємо. Це вже в мене було і п'ята, і шоста властивість, і їх одночасне застосування. І ще в нас залишається сьома та восьма властивість. Це називається перехід до логарифма з новою основою. Найчастіше саме в такому вигляді використовуємо. Якщо нам потрібно, я зараз напишу спочатку приклад до восьмої властивості. Якщо нам потрібно логарифм за основою два трійки змінити, замінити логарифмом за основою три двійки, ми тоді просто пишемо це значення в знаменник. Логарифм за основою три двійки в знаменнику. Це два взаємно обернених логарифми. До речі, їх добуток, якщо помножити, буде дорівнювати одиниці. Запам'ятайте це. Ну і якщо в нас буде, наприклад, логарифм за основою два числа три, а я хочу записати у вигляді десяткових логарифмів, слідкуйте, ми можемо написати як ел же десятковий логарифм трійки поділити на десятковий логарифм двійки. Це саме називається перехід до логарифма з новою основою. Ну і, звичайно, можна в зворотньому напрямку. Десятковий логарифм числа вісімдесят один поділити на десятковий логарифм числа три. Можна записати як логарифм, слідкуйте уважно, що відбувається. Оце значення b, число під знаком логарифма, це значення а йде в основу логарифма. Тоді те, що знизу буде знизу в основі логарифма, а вісімдесят один під знаком, тобто просто чотири. Готово? Тут можна приводити більш складні приклади. Я просто швиденько розповіла про кожну властивість. А тепер працюємо і усі ці властивості будемо використовувати в різних задачах. Беру аркуш з нашого курсу алгебри одинадцятого класу і прямо вперед до практики. Дуже зручно, в нас зібрано усі матеріали, ви можете прийти, опанувати спочатку одну тему, а потім перейти до іншої, а можна просто проходити увесь курс одночасно. Так, я вже поки говорила, записала умову. Отакі складні вирази спочатку обраховуємо внутрішній вираз, а потім зовнішній. Логарифм за основою два шістнадцяти, то є чотири, тому що два в четвертому степені дасть шістнадцять. Отож, логарифм за основою одна друга числа чотири.
Згадуємо, що одна друга то два в степені мінус один, і можна порахувати, що чотири то два в квадраті. Тобто два в степені мінус один, два в квадраті. Можна тепер двієчку винести в чисельник, мінус одиницю в знаменник дробу перед знаком логарифма. Тобто логарифм за основою два двійки в нас залишився, то є одиниця і відповідь мінус два. Да, до речі, тут можна було відразу поставити собі, собі питання одна друга в степені якому дасть чотири? Ну, звичайно, мінус другому. Але я хотіла застосування двох властивостей одночасно провести. Наступне, я думаю, що тут навіть усно після мого пояснення ви зможете розв'язати. Якщо ми маємо різницю двох логарифмів з однаковими основами, то ми можемо замінити логарифмом частки. Отож це буде логарифм за основою одинадцять в чисельнику, тридцять три в знаменнику трієчка. тридцять три поділити на три, тож буде в нас одинадцять, а логарифм за основою одинадцять числа одинадцять, то буде одиничка. Все дуже легко, якщо знаємо властивості. Якщо ні, постійно повторюємо і виконуємо багато прикладів. Наступне, вже таке більш складне комплексне завдання. У нас в дужках логарифм за основою два числа дванадцять, віднімаємо логарифм трійки знову за основою два. І коли це пишемо, вже бачимо, що два логарифми мають в нас однакову основу, тож ми зможемо замінити логарифмом частки. Допишу одночасно дев'ять в степені логарифм за основою дев'ять числа вісім. І відразу згадую, що з першої сторіночки забула вам розповісти про основну логарифмічну тотожність. Зараз повернусь туди, почекайте, дуже важливо нічого не загубити. І от, повертаючись знову до сторінки з означенням, дивіться, це є основна логарифмічна тотожність. Для будь-якого а більше за нуль не дорівнює одиниці додатнього b буде існувати рівність а в степені логарифм за основою а числа b дорівнює саме числу під знаком логарифма. Я тут допишу, слідкуйте уважно. Якщо в мене буде, наприклад, два в степені логарифм за основою два числа вісім, це буде просто вісім. Коли в нас співпадає основа степеня і основа логарифма, залишається число під знаком логарифма. Хто не вірить, давайте переконаємося. Оцей логарифм, який в нас в показничку, то буде трійка. Ми ж його вже обраховували на початку пояснення мого. Тоді це буде два в кубі, а, звісно, два в кубі вісім. Ми не помиляємося. Що тут відбувається? У нас дві функції, які є взаємно оберненими. Показникова і логарифмічна. Це так само, якби ми, наприклад, корінь із числа три підносили до квадрату. У нас би залишилось просто число три. Тут корінь з квадратом, коли дві взаємно обернені функції поєднуються, залишається просто трієчка. Так само і тут. Наприклад, п'ять в степені логарифм за основою п'ять числа чотири, то просто чотири. І вже не потрібно нічого розписувати, та ви не зможете порахувати цей логарифм, а відразу записати значення. Повертаємося до нашого прикладу. Так от, зверніть увагу, дев'ять в степені логарифм за основою дев'ять числа вісім залишиться просто вісім. Я вже сказала, що різницю логарифмів з однаковими основами я заміняю логарифмом частки, логарифмом частки, логарифм за основою два, дванадцять поділити на три, відразу напишу, що то є чотири, а тут буде вісім. Все ще це в степені десятковий логарифм трійки. Дорахуємо. Логарифм за основою два числа чотири, а ну дуже швидко, то є два. два додати вісім, то є десять. десять в степені десятковий логарифм трійки. Це є основна логарифмічна тотожність, тут десять і в основі логарифма десять, не забули? Тоді це значення дорівнює трьом. Готово. І залишається ще один приклад з мого уроку. Логарифм за основою дев'ять числа двадцять сім, додати логарифм за основою дев'ять числа три. Всі вже бачать, що є два логарифма з однаковими основами. І в знаменнику два логарифм за основою два числа шість мінус логарифм числа дев'ять, знову-таки за основою два. В чисельнику відразу нічого не пояснюю, кажу логарифм за основою дев'ять, двадцять сім помножити на три, потім порахуємо. А в знаменнику, дивіться, така історія. Начебто дуже схоже на те, що в нас логарифми з однаковими основами, але оця двічка заважає. І от тоді згадайте властивість, коли ми виносили показник, показник за знак логарифма, а тут тепер ми навпаки будемо вносити в показник до числа під знаком логарифма. Тоді це буде логарифм за основою два, шість в квадраті, я напишу відразу тридцять шість, і мінус логарифм за основою два, дев'ять. І вже можна буде застосовувати ту властивість. В чисельнику логарифм за основою дев'ять числа вісімдесят один, в знаменнику логарифм за основою два, і знову та ж сама властивість, тридцять шість ділимо на дев'ять. Увага, не віднімаємо, ділимо, тридцять шість на дев'ять буде чотири. В чисельнику два, тому що дев'ять в квадраті вісімдесят один, і в знаменнику два, два в квадраті чотири. два поділити на два, відповідь одиниця. Це типові завдання. І перший крок, що ми зробили? Ми попрацювали з типовими завданнями. На З Н О частенько зустрічаються логарифми, зверніть увагу. І задачі, які зустрічалися на З Н О попередніх років, ви всі можете знайти в нашому курсі «Коротко про головне» на наших сторінках в соціальних мережах. Сьогодні ми поговорили про означення логарифма, його властивості. Я привела приклади. На наступному уроці, дочекайтесь, це буде дуже скоро, я пропоную вам розглянути завдання З Н О попередніх років, а також різні цікаві завдання і навіть підвищеної складності. До зустрічі!